Для нас будинок — це, мабуть, та мрія, яка здійснилася.
Війна почалась, ми в шоці, що робити ми не знаємо.
Рік. Рівно рік.
Рік думали.
двадцять четвертого лютого двадцять третього року у нас, признаюсь, у нас річниця одруження. І ми приймаємо рішення, будемо робити ремонт.
Починаємо.
І в квітні почали.
Ми починаємо. Війна.
В квітні почали, в грудні вже жили. Ми всі народилися, як то кажуть, наші пупи зариті у сільській місцині. І ми знаємо, що таке земля, ми знаємо, що таке господарство, ми знаємо, що таке рослинний світ, тваринний світ, сільськогосподарський мається на увазі. І звісно, що нам дуже хотілося ковирятися, як то кажуть, в тій землі, вирощувати, дбати, фантазувати.
Щось придумувати, експериментувати, пробувати.
Та й
В квартирі цього не зробиш. Льох.
у нас нема льоха. Не було.
Льоху немає. Викопали отут яму, били просто лаза, зверху хатинка.
А конкретно.
По великому рахунку хата – це зовсім інший спосіб життя. Це ти постійно в русі, і якщо тут вісім соток, а тут вісім соток, ну для нас це не важко, це взагалі не важко.
Дуже.
І душа нашої ділянки – оця черешня. Якби не та черешня, я сиділа і думала, чи то нам треба тої хати, чи може нам краще її продати, ми їй не дамо ради. Прийдемо, сядемо під нею, там той столик, і вже не хочеться звідти йти.
Операції фінансової.
І через ту черешню мусили <laughs> тут усі стіл.
Це цікава мануфактура.
Ніжки є. Будувати будинок, тим більше в нашому віці, я там подрузі своїй одній кажу, вона чим займається на пенсії? <laughs> Я кажу, що ми вирішили з Сашою будинок будувати. І така пауза, кажу, крутиш пальцем біля голови, напевно. Каже, угу.
Я в трусах пройдуся, мені до дідька там, хто про мене що думає.
Саша.
От сьогодні холодно, одягнув цю безрукавку і форма номер один, як в армії.
Знаєте, Віка, нас виховували в ті часи, коли говорили, що, ну, що люди скажуть. А тепер ми вже такого віку, що байдуже, що люди скажуть. От кабінет.
Це моя гордість. Я алкоголь не вживаю, правда, вже дуже давно, але ж люблю таке, красу таку.
Бо ми живемо сьогодні. От сьогодні ми прожили, там вчора були в нас гості, ми це все накрили. А взагалі-то цей будинок, я так думаю, що він нас врятував від якихось стресів,
Абсолютно правильно.
від негативних емоцій.
Це, мабуть, все те, що ми мріяли, та мрія, яка здійснилася.